Військовою частиною конкретною, домовилась про конкретну посаду, отримала документ, зрозуміла статус цього документа, наскільки він є обов'язковим, тому що в залежності від частини різний статус. З цим документом людина вже йде в Т Ц К. І рекрутер наш супроводжує, щоб і в Т Ц К, а Т Ц К доведено і неодноразово, як і кого оформляємо, щоб і в Т Ц К людина максимально комфортно пройшла всі необхідні процедури оформлення, потрапила після цього в навчальну військову частину, навчальний центр, мінімум один місяць, якщо це абсолютно цивільна людина, провчилася там базовим речам, тактика, стріляти, ну, базові речі солдата. Та? Ось, далі фахова підготовка, якщо оператор там якогось озброєння, Б П Л А і так далі. І тільки після цього в свою частину воювати.
М, І ще, а Павлоград обрали, тому що лінія фронту при- наближається, чи якісь інші?
Насправді ми йдемо шляхом там, де максимально швидко можна масштабувати ці ініціативи. Тому такі спекуляції з приводу географії, вони абсолютно зайві. От бачите, почали зі Львова, він дуже далеко від.